Іван Ургант, Сергій Світлаков, Віра Брежнєва, Гоша Куценко, Сергій Безруков, Олексій Петренко та багато-багато інших. Ось такі зіркові йолки цього року.
Ну, видели Светлаков, э, и Ургант, Да.
Куценко вроде.
Ну, не знаем, то есть хотим посмотреть. Ну, думаем, Думаем посмеяться, да.
Посмеяться. Мы решили посмотреть фильм просто. Нам понравилось вот название, именно новогоднее «Ёлки два».
Різні герої, різні історії. Наприкінці стрічки виявляться пов'язаними. Кілька сюжетних ліній перекочували у другі йолки з перших, звідти ж і частина персонажів.
Какое сегодня число? Сегодня тридцать первое декабря.
Я Мороз, красный нос.
Дяденька, вы вроде бы уже взрослый, а ведете себя как дурак.
Вер, ты чего? Это же я, Пашка, с Красноярска, помнишь?
Молодой человек, я вас не знаю.
На «Ёлки два» глядачі йшли по новорічний настрій і з вибором не помилилися. Кіношники гумору та позитиву для чергової порції святкових пригод не пошкодували.
Стрічка дуже сподобалася, а можливо, навіть краще, ніж в тому році. От така душевна, хороший дуже фільм. Ну, саме більше запам'яталася історія, коли чоловік ждав жінку сорок років, виходить. От, і дождався, дочекався.
Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.